HYUNDAI TUCSON, двадцять третій рік, кіт в мішку, погнали. Бачимо автомобіль двадцять третього року, шикарний автомобіль, на вигляд просто бомба. Розглядаємо даний автомобіль і шукаємо по цьому автомобілю, що з ним могло бути не так. Бачимо, що в очах нам кидається перше те, що автомобіль мав е, пошкодження, так званий бутерброд, коли і спереді, і ззаду отримав е, пошкодження. Відповідно, або був десь зажатий, або його крутнуло, ну тобто, відповідно, вибирайте самі. Ну, тут більше видно, що удар. Після чого автомобіль виставився на продаж, але виставився він на продаж не в такому стані, як ми зараз його бачимо, а виставився ось в такому стані. Після чого автомобіль мав не тільки переднє фронтальне пошкодження, але й бачимо розбите лобове скло. Також, скоріше за все, могло зацепити трошки кришу, відповідно, її могли покрасити. По автомобілю абсолютно нічого не робили, продавши його за дванадцять двісті. Після чого зараз хочуть його продати знов. І причому, увага, його не віддають навіть за чотирнадцять з половиною. Тобто, відверто на вас вже заробляють. Про такі автомобілі можна сказати тільки одне – це кіт в мішку, який не зрозуміло, чи щось з ним робилося, не робилося помімо заміни робо-, е, лобового скла, чи там все добре з даним автомобілем, так, також це не зрозуміло. Автомобіль продається не страховою компанією, ми такі автомобілі не рекомендуємо і, відповідно, до даного автомобіля можемо сміливо назвати його котом в мішку. А щоб на такі автомобілі не попадатись, звертайтеся в компанію Intertrade і ми підберемо вам хороший автомобіль. Всім гарного дня, пока!